Вітаємо в ефірі програма «Не говори вночі». У рубриці «Література Слобожанщини» ми почитаємо обрані сюжети з хрестоматії «Письменники Сумщини». Зараз почитаємо обраний сюжет, автор Сергій П'ятаченко. Він є кандидатом філологічних наук, доцентом кафедри зарубіжної літератури Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка. Доволі цікава біографія, автором різних збірок, поезій, член Національної спілки письменників та журналістів України. Отже, почитаємо. Не говори вночі своє ім'я нікому, не вір ні темряві, ні аркушу не вір. Десь в глибині рядків народжується звір, він темний із лиця, він схожий на ікону. Не вір ні темряві, ні аркушу не вір. Вони чаклують вірш і б'ють йому поклони. Він темний із лиця, він схожий на ікону, він совам і словам дарує другий зір. Вони чаклують вірш і б'ють йому поклони, чужими іменами вже повниться папір. Він совам і словам дарує другий зір і втягує тебе в чужих імен канони. Чужими іменами вже повниться папір. Не говори вночі своє ім'я нікому. Ти втягуєш себе в чужих імен канони, і в глибині рядків народжується звір. Бажаємо нашим глядачам читати літературу Слобожанщини. Дякуємо за увагу.